Поезії Великого Кобзаря лунали у виставковому залі з уст одного із організаторів виставки, директора централізованої бібліотечної системи Іванни Сорочинської, юних читців, а також у виконанні місцевих бандуристок. Та найбільша увага була прикута до друкованого слова поета, закарбованого у чисельних збірках невмирущих поезій, що експонувалися на виставці.
Представлені кобзарі від 1939 року і закінчуючи уже 2014 роком, коли був виданий останній практично кобзар Тараса Григоровича Шевченка.
Поряд із виданнями кобзарів, що зберігаються у галицьких книгозбірнях, на виставці були представлені твори Шевченка із приватної колекції відомого громадського діяча Пантелеймона Крайківського.
Його бібліотека була знищена, але його родичам вдалося зберегти твори, які стосуються творчості Шевченка, які стосуються життя Шевченка.
На виставці можна було побачити й надані музеєм Берегиня рушники, які яскраво доповнювали розмаїту колекцію виданих у різні роки поетичних творів. Без сумніву, виставка стане справжнім відкриттям для жителів та гостей Галича, усіх шанувальників творчості Великого Кобзаря.